У ліцеї села Залісся Камінь-Каширського району поліцейські проводили виховну роботу з учнями восьмого та дев'ятого класів. Але після профілактичної лекції сестра однієї з учениць звинуватила офіцера громади Артура Федоровича у тому, що він погрожував школярці та відбирав у неї телефон. Своє обурення дівчина опублікувала у Фейсбуці.
На ваших екранах Федорович Артур, поліцейський офіцер Сушичненської О Т Г Камінь-Каширського району, в лапках, бо не вміє елементарно спілкуватися з людьми, відбирає в дітей телефон без жодних підстав на це, без підписаної згоди, погрожує дітям посадити за те, що побачив спільне фото з другом. Своїм допитом і натиском довів мою сестру до панічної атаки.
З її слів, поліцейському мало б бути байдуже, хто з ким дружить, що фотографує та як дорослішає. У Камінь-Каширському районному відділі поліції відреагували на звинувачення та пояснили, як усе було на їхню думку.
Під час проведення виховної роботи навчальний колектив вказаного ліцею звернув увагу на неналежну поведінку однієї з учениць, систематичні пропуски уроків, поведінка під час навчального процесу, постійне створення конфліктів, неодноразове зривання уроків тощо, розповіли у поліції.
Відомо також, що до розмови приєдналася і мама учениці. В її присутності поліцейські попросили оглянути мобільний телефон доньки, на що вона погодилася та особисто передала мобільний телефон офіцерові.
При перегляді виявлено інформацію, що підтверджувала неналежну поведінку учениці, перебування в закладах громадського харчування після двадцять другої нуль нуль, можливе зловживання спиртними напоями та інше, кажуть у райвідділку.
Поліцейські також додали, що спілкування проводилося у спокійному форматі, без будь-якого тиску. В поліції зазначили, що допис сестри учениці є маніпулятивним і не відповідає дійсності. Що більше, за цим фактом наразі вирішується питання щодо притягнення батьків до адмінвідповідальності за статтею про невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.